Чи можлива війна Польщі з Україною? От я так і знав, що Дуда реально ставиться так до українців. Ну тут реально чітко видно, що активізувалися польські націоналісти. Ось з приводу зерна тут взагалі все заплутано, але є в мене одне рішення для цього. То що можна реально сказати зараз, що Україна і Польща більше ніколи не буде братами? А ось і розгадка сірого кардиналу. Кому ж все ж таки вигідно, щоб Україна розсварилася з Польщею? Ви ж самі винні у тому, що розповсюджуєте ці всі фейки. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні у нас п'ятниця і накопичилось дуже багато запитань. Я чесно вам скажу, що я планував зовсім інші питання відповідати, але ви дуже наполегливі у мене. І ви, як один, всі писали про те, що буде чекати в Польщі, що нам треба від Польщі очікувати, чи це що це за взагалі вся ситуація. Давайте сьогодні розберемо її. І таким одним великим питанням, що взагалі відбувається. Але єдиною умовою для того, щоб переглядати мої відео, є твоя підписка. Обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях нові запитання, які б ти хотів чи хотіла дізнатися про Україну, про майбутнє України. І я обов'язково його візьму в свій ефір на там завтра чи післязавтра. А, тому обов'язково. І не забудь поділитися зі своїми друзями, тому що чим більше ти ділишся, чим більше ти розказуєш про мій контент, тим більше добра і позитиву тобі повернеться. Я впевнений на сто відсотків. Давайте перше запитання таке. Що відчуває президент Польщі до України? Що, що в нього в голові зараз? Упс. Бачите, карта сама випала. Це дуже класно, коли воно так виходить, тому що саме так нам дає така підсказка космосу. Перше, дивимось. Рицарь, ой, вибачте, туз з жезлів. Ну, слухайте, я б не сказав, що там, типу, все так погано. Його відчуття, що він хоче допомогти, і в нього є можливості допомагати для України. Реально є можливості. Якщо чесно, я не знаю, що відбувається взагалі в, е, конкретно в стосунках до України. В нього дуже теплі стосунки до України. Нема ніяких якихось глобальних проблем. Знаєте, я вам скажу так, хочете мою думку особисто, звичайно, може вам вона не потрібна, але я вважаю, що те, що зараз відбувається взагалі з Польщею, це Наша реакція на це не дуже адекватна. Давайте згадаємо, хто був з самого початку, хто нам допоміг з самого початку е, з вирішенням цих всіх питань, переїзду і тому подібне. Щось мені, мені здається, що тут щось не так. Я докопаюсь сьогодні до істини. Кому вигідно, щоб ми е, ненавиділи Польщу? Кому це вигідно реально? Давайте дивитися далі. Що відчуває народ польський до українського народу? Що, що в, ну, в цілком, загалом, да що ж таке? Що ж воно випадає само по собі сьогодні в мене? Е, сімка жезлів. Ну, давайте розглядати цю цифру. Ну, по-перше, дуже дивно, що люди, які мають е, набагато вищий рівень е, соціального життя, ніж українці, якимсь чином почали е, розводити оцю всю історію. Розумієте? Розводити всю цю грязь. Це дуже дивно. Це дуже дивно. Е, вони відносяться дуже погано. Вони відносяться дуже зверхньо зараз. І це починає розползатися як е, такий, знаєте, своєрідний, е, як то вам так пояснити, своєрідний негатив. Е, своєрідна якась ситуація негативна. І е, як е, така хвороба, яка е, посилює зараз е, негативну історію. Що відбувається взагалі? Добре. Е, питання таке. Як Зеленський відноситься до ситуації з Польщею? Що він відчуває? Він дуже скрупульозно працює над тим, щоб всі стосунки були ідеальними. Він, йому взагалі не цікава е, ситуація з цим ділом. Е, він намагається зараз максимально зробити так, щоб стосунки з Польщею були прекрасні. Бачите, оці дві карти. Відношення е, Дуди до України дуже добре, і відношення до Польщі е, Зеленського дуже добре. Тобто ми бачимо зараз зверху, що ситуація, яка тут у нас відбувається, вона е, абсолютно нормальна, вона абсолютно хороша. Але люди почали якусь війну проти українців, саме поляки. Тобто це вже ми бачимо, що це тут не про владу, а про людей. Давайте дивитися далі. Зернові угоди. Чи буде з ними все добре, чи відкриють, чи все буде гуд.
Карта сили випадає. Говорить про те, що, скоріш за все, що все ж таки все від-, на-, налагодиться. Тобто зараз, зараз відбувається якась ахінея просто серед людей. Тобто, друзі, а, зараз відбувається фейкова взагалі, все фейкові оці вливи. Я реально не розумію, чому така реакція зараз українців і поляків на один одного, коли тут проблем та таких нема, взагалі нема. І те, що зараз відбувається, те, що зараз намагається ко-, хтось, а ми зараз дізнаємося, кому це вигідно, знову ж таки, додивіться це відео обов'язково до кінця, щоб дізнатися в кінці, я запитаю питання з приводу того, взагалі, що буде далі з Польщею, і чи варто взагалі там залишатися, чи безпечно буде залишатися. Коротше кажучи, я скажу, що ці питання вирішаться дуже позитивно. І вони вирішаться, ну, позитивним, позитивним рішенням. І все буде добре. Наступне запитання, яке я хочу задати – зброя. Чи будуть поляки давати зброю українцям? Я здогадуюсь, в чому проблема, але ця проблема, вона не стосується народів. Е, якийсь чорт намагається, ви знаєте, який чорт. Ось подивіться. Подивіться на цю карту. Ви бачите чорт? І тут знаходиться одна людина і друга людина. Бачите? Це один народ і другий народ. І чорт посеред них. А чорт – це хто у нас, як ви думаєте? Путін. Друзі, я е, хочу вам сказати, що Путіну дуже вигідно, щоб Польща роз-, розсварилася з Україною. Це, ну, дуже вигідна історія для нього. Ви взагалі розумієте, що зараз робить Путін? Хоч хтось з вас здогадується, що тут іде е, ця ситуація. Путін вкладає гроші не в зброю зараз. Він вкладає гроші в с-, в фейки. Він вкладає кошти в тому, щоб роз, роз, розпространяти оці фейки по всім, по всім стосункам е, і налаштовувати один народ проти іншого. Згадайте Крим, а згадайте Донецьк. Не здається вам, що це дуже схожа ситуація на це все діло? А мені здається. Тільки він масштаби так побільше взяв. Чи ви хочете сказати, що прям всі українці, які знаходяться в Польщі, ведуть себе як свині? Ну, я не повірю в це. А, питання лише у тому, що Є аспекти, які зараз відбуваються в Польщі, не дуже добрі. Це е, фашизм в, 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 в поєднанні з націоналізмом. Тобто, ви розумієте, е, вони шукають націоналістів польських, вкладають в це гроші і е, проводять отакі масові рейди. Розумієте? Так, рухаємося далі і, чесно кажучи, в мене просто шок. В мене просто шок, тому що я здогадувався, що ця історія, вона може таким чином бути, але на даний час я бачу саме цю історію. Тому, друзі, я вас дуже прошу, не розповсюджуйтесь, не, е, не треба записувати, бо я зараз бачу, скільки багато гівна люди почали на один одного лити. Що поляки, що українці. Чи нам це потрібно? Нам потрібно зараз об'єднуватися, а не казати, що ось поляки, да якщо б не українці, да якщо б там і, і свою, свою чергу поляки кажуть, ой, да ми поляки, а що, якщо б не ми, то де б ви були українці? Друзі, ну до чого тут сварки? Треба об'єднуватися нам. Ще нам не вистачало проблем з поляками. Ще ми не вистачало війни, негативу цього всього з поляками. Навіщо нам це потрібно взагалі? Давайте, резюмуючи це питання про зброю, зброю щось може, скоріш за все, що можуть і не давати. Але е, це дуже маневри, це гра така. Гра така посварити українців з Євросоюзом, з Америкою і тому подібне. Розумієте? Тобто Путін зараз вкладає дуже велику кількість впливо, впливів на просто звичайне населення. Як це було з Кримом, як це було з Донецьком, і він з Маріуполем, з, з іншими аспектами, і Херсоном і тому подібне. Ви розумієте, це одна стратегія, одна єдина стратегія. Питання наступне. Чи буде Україна, які стосунки України і Польщі найближчий рік? Беремо двадцять четверте. Ну, давайте до кінця року, а потім візьмемо двадцять четверте. До кінця року які стосунки? Перша карта. Ілюзії, обман. Те, що я й казав. І те, що я й казав. Обман і ілюзії. Це спеціально робиться для того, щоб ви повірили в те, що стосунки України і Польщі зараз знаходяться на піковому негативному стані. Обман – це ілюзії, це фейки, це погані аспекти. Путіну це вигідно. Тому пам'ятайте, будь ласка, розповсюдьте цю інформацію якомога більше. Зупиніть цю хейт-систему, яку хоче побудувати Путін.
Не вірте тому, що там відбувається. Не вірте, будь ласка. Все, все налагодиться, все буде добре. Те, що зараз спеціально на, на, підбурює е, народ України і Польщі е, якось, якимсь чином оцю всю історію, це дуже погано. Це дуже погано, друзі, так не можна. Друга карта. Перемога. Все ж таки, все ж таки, я бачу, що переможуть наші е, народи, вийдуть з цього гівна, з цього всього, всіх потасовок, ми повернемо свої нормальні стосунки. І це говорить саме карта перемоги. Розумієте? А може це навіть і символ нашої перемоги в Україні, взагалі війни. Те, що поставить крапку взагалі в будь-яких е, оцих спорах. Розумієте? Третя карта, яка випадає – емоції. Ви, як маленькі діти, ви не хочете дивитися в, вглиб цієї проблеми. Тому всі, хто там ненавидять, починають ненавидіти поляків, і поляки, які ненавидять е, українців, зупиніться негайно! Ви куди взагалі йдете? В яку яму ви йдете? Ви що? До чого взагалі тут ця вся історія? Хай політики собі вирішують свої проблеми, до чого б люди? Перестаньте сваритися, ви що, не можна? Це спеціально робиться для того, щоб ми посварилися, щоб нас, е, е, нас просто в нас заберуть дуже важливих партнерів, і це Польща. Пам'ятайте, що ми їм дуже сильно винні. Не треба зараз оце влаштовувати, цей парад хейту на них. Що це таке? Візьміть себе в руки. Ми же всі одна, єдина родина. Поляки і українці, ви що? Куди ви йдете взагалі? Останнє питання. Не те, що останнє питання. Давайте, кому вигідно сварка? Ну, ви і так знаєте, кому вигідно, але все ж таки хочу я подивитися. Кому вигідно сварка України і Польщі? Путіну. Це сто відсотків трійка жезлів. Людина, яка чекає, чекає на якісь рішення за море, тобто із-за води, із-за моря. Це людина, яка хоче, це такий таємний кардинал, сірий кардинал, який хоче розсварити всіх людей. Це стовідсотково. Стовідсотково. І це все починається з маленької якоїсь скандальної історії. Щось там відбулося, хтось там сказав на українця щось в Польщі, щось там в Україні сказали на Поль... на поляка щось там такого. Розумієте?
Е, оці всі історії, вони не просто так, вони підбурюють людей до якоїсь дії. І я хочу, щоб ви не велися на це. Я дуже сподіваюся, що ви передасте своїм друзям в Польщі моє відео. Я дуже сподіваюся, що це дійде до тих людей, які займаються цим, цією справою. Мені б дуже цього дуже хотілося. Тому що чекає, що чекає саме поляків в майбутньому з Україною, все буде добре, все ми, ми полагодимо наші стосунки. Але не ведіться, хоч би, хоч би подивилося це більше людей для того, щоб почуло ці мої слова. Не ведіться, це політика, це політика. І ви в, в цю політику влазите, підтримуючи оцей негатив. Будь ласка, не робіть цього. Давайте останнє запитання на сьогодні – це чим все ж таки вирішиться питання наших з вами народів. А, і що нам треба зробити для того, щоб ми з вами все ж таки цю проблему вирішили дуже швидко. Фінальні карти. Три фінальні карти, які йдуть як порада, як якась інформація і е, якась ще доповнююча інформація, може там, що треба робити. Перша карта. Паж мечів. Перестаньте, е, порада яка? Паж мечів. Перестаньте негативно і агресивно себе поводити. Ви всі люди, ви живете в цивілізованому світі. Ви не росіяни, слава Богу. Радуйтесь Богу, що ви не росіяни. Ця вся історія, вона дуже сильно вплине на ваше життя. Тому, будь ласка, зупиніть свій хейт. Зупиніться негайно. Друга карта. Король мечів. Путін. Путін. За цим стоїть. Путін іде як е, король мечів. Завжди він випадає мені як король мечів в моїй колоді. Якщо я розмовляю про війну, коли випадає король мечів, це Путін. Однозначно. Тому тут ми чітко бачимо, що це посіпаки Путіна, які розповсюдилися по Польщі і Україні. Ну, в більшості по Польщі, давайте не по Україні. Бо українці, звичайно, вони реагують на, на це. У українця це емоційний народ. В більшості це відбувається в Польщі. Розумієте? Тому, будь ласка, не ведіться на ці фейки. Третя карта, остання. Колесниця, все налагодиться, все пройде. Буде вам і зерно, буде вам і стосунки нормальні, буде все, що ви хочете. Буде нормальні стосунки з Польщею. Так, скоріш за все, що якийсь час зараз почнеться якась пікова, знаєте, як хвороба. Зараз почнеться е, важкі переговори, важкі якісь ситуації, важкі якісь новини. Зараз це все буде, побачите. Зараз буде дуже важко. Зараз буде з Польщею, ну, мега, мега важко. І це все треба пережити, е, знову ж таки, моля, молячись за те, щоб все було добре. Молячись за те, щоб ми оці всі історії закрили.
І нам зараз замість того, щоб сидіти і гадити на Польщу і казати, боже, які вони гади, бо вони ж там щось не пропускають, вони ж там щось... Вас втягують в, цю, в цей егрегор цього скандалу. Не ведіться, будь ласка, ні в якому випадку. Розумієте? Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Сфокусуйтеся на правді. Я даю те, що я бачу. Я бачу, що я вами маніпулюють. І мені так хочеться це передати всім вам. Тому, будь ласка, не ведіться на ці маніпуляції. Вигідно кому, ви знаєте, кому це вигідно. Тому, будь ласка, зупиніться негайно. Просто візьміть і зупиніться. Я дуже сподіваюся, що ця інформація дійде до тих людей, які е, можуть впливати на ці аспекти. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. Домовились? Гарного вечора, до завтра.